Всім доброго вечора, друзі. Я сьогодні вирішила вам вже змонтувати відео і показати, які за цей тиждень ми з сусідкою виписали від Юлії Медведенко квіти. Я би не знімала це відео, друзі, але дуже-дуже-дуже рідко зустрінеш таку порядну людину і з такими саджанцями, по-перше, дуже дешеві, по-друге, дуже велика якість. Саджанці всі великі, гарні, доглянуті, не без шкідників, ну дуже гарні. Що я буду говорити, ви самі зараз все це побачите. Ту посилку, яку, ну, незрозуміло, у нас там виникли такі питання з Юлією. Ми з нею поспілкувалися по телефону, вона мене запевнила, все, все правильно, те, що я замовляла. Я виписала, посадила, да, дійсно, це те, що я замовляла. І другу посилку вже ми виписали вместе з сусідкою, і прийшла нам вже ця посилочка. Я вам покажу і ці саджанці, ви побачите, якість дуже гарна. Як я вам говорила, ми на Фейсбуці познайомилися з цією жінкою. Так що, якщо ви бажаєте в неї щось виписати, виписуйте, але зразу на її сторінки, що знайшли, зразу виписуйте, тому що я, коли першу, це в мене вже третя посилка від Юлії, коли я першу посилку в неї замовила, і поки я думала, а вдруг вона обманить, як і всі остальні, я щось там сама собі напридумувала. Ну, як напридумувала? Ви ж бачили, стільки обману зараз в інтернеті, і стільки нехороших людей, які заробляють на цьому, і мене не раз обманювали, я вам знімала навіть за це відео окреме. То я поки думала і, ну, вирішила, думаю, ну, ще раз обіжусь, так уже так і буде. То я її на слідуючий день зайшла, написала в месенджер, що я хотіла б замовити в неї. І вона мені відповідає: того, і того, і того, і того, і того, і того вже немає. То, бачите, люди знають її і швидко-швидко рослинки ці розбираються. Хвойних зараз у неї вже немає. Я хотіла ще хвойних собі виписати, вже немає. Вона сказала, будуть хвойні тільки на весну. То чекаємо весни. Відео я вставлю, те, що ми купляли з сусідкою. Дуже задоволена і я, і вона. Ось такі, друзі, саджанці я отримала від Юлії. Ось так вони запаковані. Була я не права. Юля мене запевнила, що це саджанці ті, що я виписувала. Бачите, ось. Я думала, що це Теді. Це не Теді, вона сказала. Це якийсь бебі. Ще якийсь там. Ну, я підпишу.
Ну, дуже він схожий на Теді, дуже схожий на шаровидну туйку. Так, і ось, ну, хто так запакувала? Так, зараз я, друзі, відключусь, тому що не можу одною рукою. Ось, друзі, ці саджанці. Гляньте, які вони гарні. Ну, от скажіть, будь ласка, отакий саджанець має коштувати 55 гривень? В других інтернет-магазинах він коштує десь 100-120 гривень. І ось така туєчка прийшла. Це шаровидна, але щось у неї такий, ну, може, вона не сформована, будемо бачити. Це ось, бачите, вже з бутончиками. Не фокусує камера. Ось, з бутонами сирійський гібіскус. І ось теж з бутонами. Така велика гортензія полярний медвідь. Бачите, яка вона велика. Сантиметрів 40. Як не більше. І ця гортензія коштує, по-моєму, 70 чи 80 гривень. Не пам'ятаю, друзі, чесно. Мені якось не принципова була ця ціна, мені хотілося б такий саджанець. Знімаю в машині. <laughs> Чоловік після базару, бачите, приїхав. <laughs> Все, що хочу в машині. Бананки, ось, воду приготували, щоб підкормити перець. Ну, ось. Сусідка сказала, раз це ваше, хай буде ваше. Юля мене вмовила, що це дійсно мої саджанці, то тепер сусідка сказала все це саме їй виписати, і ще там вона хоче додати собі деякі рослини. Теж від цієї продавчині. Дуже відповідальна жінка. Всім рекомендую. А зараз я, друзі, у мене щось з саджанцями барбарису і Теді, щось я її після пересадки щось не догодила. Я ось взяла Радіфарм, вже розрізала, тому що я руки грязні, лізла в воду, ой, в землю. І виливаю ось сюди відро, це на 10 літрів. Це Радіфарм, перемішаю і зараз полию ці рослинки свої. Це для коренеутворення дуже добрий препарат. Я вперше ним користуюся, але люди, які користувалися, відгуки за цей препарат дуже добрі. Ну, ось піду зараз пролию. Ось бачите, щось з ним не те.
Кущик маленький, я думаю, достатньо йому. Туйка Теді. Теж, бачите, щось із нею не те. Після пересадки. Пролию її зараз. Ну, да. А тепер ось я дивлюсь на прирости ці і тої туєчки, що мені прийшла, це дійсно різні сорти. Хвоя однакова, колюча, але це другий зовсім вид. Посадила я, друзі, свою гортензію, яка прийшла мені. Ось така вона здорова. Можете підсихати листя, вона почала, у неї ґрунт був дуже поганий. Зараз ще підсиплю землі. Ставила ось такий ґрунт, робила для орхідей, ой, для гортензій. Бачите, і додала трошки городної землі, тому що цей субстракт дуже, як вам сказати, він пересихає. А так як мене буває вдома дуже довго немає, по 3-4 дні, то гортензія пропаде. Потрібен трошки ґрунт такий, щоб він був більш плотніший, я б сказала. Я його пролила, зараз він стоїться і ще добавлю сюди, ось, щоб закрити цю шийку. І все. Ту посилку я лишила собі, друзі, і з сусідкою вирішили виписати ще. І ось за неділю нам прийшло дві посилки від Юлії Медведенко. Нам дуже подобається цей продавець, дуже відповідальна жінка. Ось вона прислала сусідки три туйки Тедді по 40 гривень. Подивіться, які шикарні рослинки, я вам покажу. Заплатили ми за цю посилку 930 гривень. Це з пересилкою з Укрпочтою, ой, з Новою почтою. Це ось прийшла перовськія, сусідка собі виписала, тому що в мене вже велика є. У мене вже квітує од неї. Оце варіагатний у мене каріоптеріс я виписала 70 гривень. Це ось перовськія, 60 гривень. Оце така красуня. Завелика, бачите? Це ось бузина 60 гривень, дуже гарна рослинка. Подивіться, яка вона велика.
Я думаю, 60 гривень – це невеликі кошти. Подивіться, які ціни в інтернет-магазинах. Це дві ваніли Фрайс ми виписали з сусідкою по одній штуці. Теж дуже великі рослинки. Це піровськія цілолисна. Такий в неї дуже цікавий лист. У мене ще такої не було. Бачите, які рослини великі. Ціни, це дуже низенькі ціни. Це сусідка виписала полярний ведмідь собі, тому що в мене з того разу лишилася, я ж лишила собі. І ось будлейку я виписала собі. Подивіться, саджанець, ну, сантиметрів 80 уже квітує, він коштує 80 гривень, щоб ви це розуміли. У неї є в наявності голуба, є фіолетова і є жовта. Ну, вона сказала, що квітує саме краще. Це біла, ну, я виписала білу поки. Побачу, як в мене буде в квітнику вона себе вести.
Ось посадила я будлейку, бачите, оцей цвіточок, оцей квіточку я цю зріжу, а цю оставлю. Тут ще я маю що поквітувати. Хоча, ну, краще б її зрізати, але щоб корінь пішов працювати. Напевно, я отак оце зріжу суцвіття. Ось так. А ці зоставлю і ось буду бачити. Якщо вони розквітнуть, значить будлеї тут подобається. Зараз замульчую. Осталось мені ванілу посадити. Я ванілу посаджу в горщик. Ось я посадила вже бузину. Зараз теж замульчую. І ось посадила перовськію. Це зовсім другий сорт. Побачимо, що вона якась лебідолисна. Цілолисна, вірніше. Пів на дев'яту, а вже темно-темно. Бачите. До побачення, всім мирного неба, мирної ночі.